Звучить як брейккор. Всім привіт, мене звати Кейтик, сьогодні будемо з вами грати Friday Night Funkin', і це нарешті наше доповнення до... До, до, до чого? До гри. Можна сказати, що це як обнова, але... Ну це обнова, ну але блін. Типу, не до кінця. У нас будуть додаватися різні штучки кожен раз. Тобто, може якась пісенька, може якийсь режимчик і так далі. Поки що у нас Friday Night Funkin' сильно відрізняється від Psych Engine, тому буде трохи незвично. І у нас появився новий тиждень. Вікенд. По факту це не восьмий тиждень, а вікенд один. Що тут, типа, е, вихідних? Піко гамцяє, бачить, бачить мілфочку з дитиною. <clears throat> Нене. Бідняшка. Боже, яка тут класна анімація. Блін, це так смішно виглядає. Це смішно, плавно і класно. А, Тайлер Дерден, ссылка. Ух, оце мій просик там. Ау. Сам він недалеко добіг. Я не пам'ятаю, як цього чувака звати. Негра, коротше. Я його завжди так і називаю. Це офігенно виглядає. Він не такий голос даунський, але він класний. Дощик іде. Доволі атмосферненько. Якщо чесно, я люблю Піко. І просто отак от поіграти якийсь тиждень, посвячений ньому. Класно.
А взагалі ми будь-якої обнови чекали три роки. Тобто, по факту... Ні, просто чого я такий спокійний? Бо то що обнову я помітив вчора. Вчора зняти відео я не, не міг. Ну не то, що я не хотів, я не міг. І через це я вже пережив всю цю радість. Коротше, вийшла обнова через три роки. Офігенно, круто, правда? Поки що нормально грається так. Приємно. Тут, бачу, трохи змінилися самі нотки під час того, як ти попадаєш. Пам! Один промах. Ну, пішов нафіг. У нього дуже класний голос, мені подобається. У них там всіх вообще-то класний голос. Це якісь тупо синтезатори. Чи якщо я правильно називаю. А я замітив, що дощик посилюється. Ну, блін, тут анімації дуже класні і плавні. Тут дощик все сильніше починає падати. Оце у нього класна партія, до речі. Аж не віриться, що це просто... А, що це не мод, а це обнова офіційна. Справді. В порівнянні з попереднім тижнем це виглядає набагато краще. Він тільки одну ноту знає, а вже ні. А, о, блін, я не люблю такі партії взагалі-то. Ай. Тихо. Все падає. Жах. Па, па. Блять. Вибачте.
Це, це одна пісня? Це одна пісня так довго? Ні, це вже друга. Вибачте, вибачте. Склероз — це не жарт.
Three, two, one, go!
Подвійні клавіші. О, це буде весела пісня. О! Що тут? Що сталося? Що тут летить? Може, відстрілюватись будемо? До речі, а чого тут колонки взагалі не мають анімації? Вони, по-моєму, мали, мають грати. Може, це баг якийсь? Але, знаєте, я дуже люблю музику в такому жанрі. Так. Шкода, що не я відбиваю ці пулі. Піко сам. Ну да, це не я відбиваю, це Піко. Воу, воу, воу! Куда? Що, куда? Куда? Я не очікував такого. Є, ніфіга. Ніфіга. А як це вообще проходити? Ну як? Типу, пройти можна легко, але як попадати? Можна ще раз, будь ласка, я дуже хочу пройти. Зараз буде ще раз, походу. Фінальне. Ай-яй-яй! А, я ненавиджу! Це круто! Офігенні пісні, офігенні, офігенні. Чого либляться? Клік-клік, пук. No ammo. Якщо правильно прочитав. Ammo. Офігеть. Може, ще одна пісня, будь ласка, дайте ще одну пісню. Дайте. Не дають. Не...
Three, two, one,
Да. О, ой-ой-ой. Чого я так і думав?
Нарешті вони зробили посеред екрану. Круто, круто, круто. Тут чисто з анімаціями робота. Але це дуже незручно так грати, бо то що очі розбігаються через те, що на задньому фоні анімації. Звучить як брейккор. Взагалі, о, я згадав жанр. Це, по-моєму, брейккор називається. Ой-ой-ой, ніфіга. Прикольно, прикольно. Це вже пішло, пішов цей ритмічна ігра. Весело. А ота дівчинка не не, не не її звати. Вона таки буде там? Ой. Нокаут. Чш. Ау. Боже. Боже, як це. Ау. Як це круто виглядає. Ніфіга. <laughs> Як мені це подобається. Машина ще хай переїде. Не-не. <laughs> Друзі, знову. Бляха, це офігенний тиждень. Офігенний. Офігенний. О, результати. Значить так. тисяча сімсот сімдесят дев'ять нот, максимальна комбо сто. Вау. Вау, це, це круто виглядає. Ідеально тисяча чотириста п'ятдесят. двісті шістдесят шість. двадцять чотири тільки промазав. Блін, круто, круто. А, анімація. Це офігенно. Ам...
Ам, ам, ам. Скільки в нас ще часу є? Подивимося, чи я на відео не розтягну. Не розтягну. Ну, коротше. Ми з вами зіграємо в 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 В. Я думав, це якась нова пісня. Ми з вами зіграємо наступний раз. Його звати Дарнел. Ми з вами зіграємо наступний раз. Я. Я можу. Коротше, ми з вами в наступний раз зіграємо на складності Erect. Всі пісні, які у нас доступні на Erect. Поки що це Папаша, Спукіси, Піко, Мама, Сенпай, Інхорнс. Коротше, бажаю всім гарного дня. Вітаю вас з перемогою. Пока!